шістдесят чотири. Вас вітає Білозерський центр регіонального розвитку, гуманітарний штаб. Ми працюємо на п'ять громад: Білозерка, Дар'ївка, Чорнобаївка, Станіслав і Музиківка.
Наш гуманітарний штаб працює з перших днів деокупації Херсонщини. На сьогоднішній день мешканці Білозерської громади проживають у складних безпекових ситуаціях. Це прифронтові громади, це зони активних бойових дій. Мешканці піддаються обстрілам, артилерійським, атакам дронів. Це все дуже ускладнює роботу нашого гуманітарного штабу. Цільовою аудиторією нашого гуманітарного штабу на сьогоднішній день є родини з дітьми, є люди з інвалідністю, є люди, які опинилися в складних життєвих обставинах. І, звісно, це люди, чиї будинки постраждали від обстрілів або зруйновані.
Сьогодні в нас проводиться видача гуманітарної допомоги від благодійного фонду «Життєлюб». Дякуємо, вони нас постійно підтримують, що, дякуємо, вони нас не забувають. Да. Сьогодні ми видаємо чай, чотири найменування чаю різних чаїв і плюс дві упаковки вологих серветок. І сьогодні ще ми отримали від фонду «Разом» підгузки дитячі і прокладки жіночі.
На сьогоднішній день гуманітарний штаб працює завдяки базовій підтримці ІСАР Єднання. Це дозволяє нашим фахівцям надавати якісну та кваліфіковану допомогу, реагувати на ті виклики та запити, які є на сьогоднішній день і з якими стикаємось ми, як надавачі гуманітарних послуг, так і мешканці, які є нашими бенефіціарами та знаходяться в складних життєвих обставинах.
Ми дякуємо, дуже дякуємо всім волонтерам, всім донорам, які надають нам допомогу, тому що ми живемо під постійними обстрілами, дуже тяжко так жити і морально, і матеріально. Люди залишилися, втратили роботу, ну дуже-дуже тяжко. шістдесят плюс є хтось? Один, так? Да? Номер телефону твій.
Його?
Ой, його, давай його.
ноль дев'яносто п'ять.